Як ти все це встигаєш? Окрім того, що ти пишеш книгу, що ти, е, до речі ж, Іван від, відкрив собі таланти кулінара, <laughs> тому що запах, який відчуваєте, <laughs> хліба.
Випічок.
Ось. І, напевно, багатьох цікавить, от як ти відкрив собі властивості допомагати людям через свої екстрасенсорні здібності.
От я згадую момент, я колись відпочивав в, в Криму, ми від школою разом їздили. Нас там лікар перевіряв, ну, от хто здоровий, хто хворий. Я сидів біля медсестри, і вона чомусь сходу, це мені було, мабуть, років ну, дванадцять. Вона мені каже, біля вас можна просто сидіти і виздоравлювати. Тобто, в мене там пройшла голова боліти, вона, вона так сказала. Ну, тоді я там сприйняв це просто як, ну, можливо, людина хотіла мені щось сказати приємне. Е, по-перше, я не дивлюсь телевізор взагалі. Тобто, в мене час, е, <laughs> так само ось Тетяна каже. І, і вам раджу теж туди не заглядати, тому що це, якщо навіть з езотеричної точки зору, це пластмаса, це плоска, плоский образ. Тобто це не, не об'ємне розуміння інформації, а це всього-навсього, ну, шматок неправдивої або чуть-чуть правдивої інформації. Все інше це обліплено як лавіна, знаєте, котиться згори і обліплюється різними е, речами. Як я це встигаю? Та, в принципі, навіть ніколи про це не думав. Я не, не спеціально там не виділяю собі час для якихось е, ну, тих дій, якими я займаюся. Кулінарія, взагалі, я рік тому не, не розумів, що таке хліб, що таке борошно і що з цим робити. Коли, е, коли я повністю перейшов на натуральну їжу, на натуральний спосіб життя, на здоровий спосіб життя, тоді вже в мене вже виходу не було шукати і хліб натуральний. Рецепт, рецепт цього хлібу я не шукав в інтернеті.
Перець на вікні хороший.
Ну, принципово я е, маю таку практику. Тобто, ну, взагалі, от в нашому просторі не існує минулого, майбутнього, і його немає. Це все одна велика така каша. Я тут про це писав. Тому для того, щоб цю кашу спробувати, можна просто ввійти в цей стан, змінити частоту, да, на якій ми зараз знаходимося. Я продивився, як це роблять наші предки, скопіював основу хліба, це закваску, і в мене пішло воно. Багато дуже дівчат питають, ну, як воно піднімається хліб, тому що в них не виходить на заквасці підняти хліб. Я до цього всього додаю ще звуковий елемент. В, там, в, в східних вченнях називається мантра. У нас, у мене це називається просто звук. <laughs> Тобто неважливо, як це називається. Взагалі прив'язка до слів немає, тому що наші предки, перші, які були на цій землі, спілкувалися телепатично, і діти до чотирьох років, до речі, теж мають цю здібність. Просто потім наш соціум це все закриває.
І приходиться спілкуватися так, як ми спілкуємося. Дуже плоско і просто. А слово, як само по собі, несе дуже багато коду, тобто, ну, навіть от є така наука етимологія. З багатьма речами, з якими я погоджуюсь, але є речі, які... От, наприклад, слово медицина, да? Медицина, ми вчимо, що це слово грецького походження, медіум, там, середина, цілісна і так далі. Хоча воно пішло від нас в Грецію, а Греція вернулася до нас вже в слові медицина. Це лікування медом. Ми просто, наші предки медом лікувалися. Тому медицина. Воно пішло в Грецію, з Греції до нас вернулося вже в слові, в такому слові. І таких слів дуже багато. Просто якщо про це говорити, треба трошки більше часу.
Ще кажуть, м, від мікроелементів медь і цинк.
Ну, я, в, можна взяти просто наші літописи, почитати.
Медицина.
Можна, от, е, Іпатівська, здається, літопис. Там, там про це можна знайти. Тобто, якщо брати наші старі, старі, старі літописи і поєднувати інформацію, ту, яку ви читаєте, ну, у мене вийшла ця картина.
Секрет, секрет закваски. Є?
Да, офіційна версія, що це грецьке походження взагалі.
Да.
Але якщо дивитися про, про міграцію, про етногенез, до речі, Лев Гумільов, один із, ну, я вважаю своїм вчителем в цьому напрямку, він дуже добре описує ці походи, ці міграції, як хто рухався і на чому базувалися їхні слова. Тому, ну, от я вам раджу почитати.
А яка це книжка?
Лев Гумільов, э, древняя, ну, вот, Русь и древняя степь. От візьміть цю книжку. Можна э, народ э, хунну, це теж про виникнення китайців, як вони взагалі, де вони з'явилися, хто їм приніс ці знання, що таке їхні ієрогліфи, наші руни, як вони туди потрапили, і хто такий білий воїн у їхньому розумінні. Тому що їхні знання, за їхніми легендами, приніс білий воїн. Білий — це значить, ну, ні, вони мали на увазі,
Світло.
Білошкірий.
мали на увазі з наших країн.
Ну ладно, це вже ушли в сторону.
Білий, ну, це вже там де расова, розподіл расовий. Ну, таким чином я е, беру знання, хоча намагаюся брати не тільки знання, от якщо ми беремо історію, не тільки тих, хто писав в, в наших е, широтах. Намагаюся брати теж з закордонних, західних, ну, філософських, наприклад, там, того ж самого Фейербаха, Гегеля. Поєднувати з нашими. Я розумію, що до Фейербаха і Гегеля може таке бути ставлення, як до дуже жорстких матеріалістів, але все кругом матеріальне, все кругом з матерії зроблено. Між вами і мною матерія. Це перша причина виникнення цього всього. Я вам скажу по секрету, я зараз, е, ну, можливо, ви можете в це не повірити, можете вірити. У мене надкришився зуб, і я його наращую саме завдяки цій матерії. І вже міліметр в мене наріс. Тобто я потім продемонструю пізніше, у мене є фотографії до і після.